Це Турбо, йому приблизно 7 років. У комунальне підприємство «Лев» потрапив 2 тижні тому. Собака, кажуть працівники закладу, дуже спокійний. Коли його знайшли, він був брудний і з скуйовдженою шерстю. Сьогодні Турбо поїде до нових господарів.
Собака дуже спокійний, дуже мудрий, контактний. Він потребував конкретного грумінгу, бо дуже був запущений. Таке враження, що його використовували, ніби возили сідельце, тому що отут дуже шерстинка була збита. Можливо, він возив якихось маленьких дітей, бо таке враження по грумінгу, що саме закуйдожена була спинка, а собака велика, тому, можливо, і була така його доля.
Таких, як Турбо, покинутих собак на підприємстві перебуває ще півсотні.
Собачки у нас перебувають 21 день на підприємстві, проходять всі належні процедури, то є вакцинація, обробка від паразитів, гельмінтів і також стерилізація. Паралельно шукаємо для них родини. Бувають, на жаль, такі випадки, коли, на жаль, не вдалося прилаштувати собачку, тоді ми ставимо кліпсу на вушко, це є ознакою безпритульності тварини, і відпускаємо на місце відлову.
Тепер усі вольєри обладнають ось такими новими дерев'яними будиночками, які замінять старі будки. Їх закладу подарували благодійники.
Наша працівниця з відділу постачання подала фантастичну ідею будувати хатки для песиків фактично з палет дерев'яних, які вже не придатні до використання. Палети – це така основа, на якій зберігається і транспортується продукція. Можна дати їм друге життя і зробити з них щось корисне. Вони є зроблені з врахуванням вимог ЛКП, щоб вхід був збоку. Це важливо, щоб песик міг зайти і сховатись, щоб його не було видно, щоб йому було там комфортно. І друге, щоб дашок міг відкриватись, бо в цьому випадку можна дістати тваринку, якщо її неможливо дістати так.
Таких будиночків 12. Для кожного використали по 6-7 палетів. Ними волонтери обладнають усі вольєри для собак, які є на підприємстві. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.